Як взагалі з цих деталей можна скласти ось такий ось вузол? Що є завданням головоломки шістдесят вісім в одному? Це значить, що тут шістдесят вісім рівнів, і в кожному рівні вам дають номери деталей, які потрібно зібрати у ось таку ось фігурку вузла. Чим далі, тим складніше буде зібрати. І останні рівні вони просто мозковибухові, хоча і перший рівень змусить вас дуже-дуже сильно напружитись, тому що це найскладніша головоломка у нашому магазині. Але давайте подивимося на ці деталі з першого рівня і подумаємо логічно. У нас є ось така ось деталь, і ми розуміємо, що вона стоїть поруч з ось цією. Тобто нам потрібно подумати, в які пари цих деталей і в яких послідовностях теоретично ці деталі можуть стати, навіть поки не намагатися їх з'єднати, тому що в ось цю ось деталь, наприклад, ця не стане ніяк. Їй потрібно повністю повністю розріз, а тут у нас є ось ці перетини. Тобто ми розуміємо, ось ці ось такі світленькі деталі точно будуть стояти у блакитних деталях. І це може нам дати вже щось, від чого відштовхуватися. Звісно, ще не зрозуміло, в якому саме положенні будуть стояти ці деталі, чи та ближче, чи ось ця ближче. І саме ось так ось думаючи логічно і відкидаючи певні варіанти, ви можете покрутити ці деталі і прийти до певного вже рішення, яке намагатися реалізувати. Таких варіантів, як в принципі теоретично деталі можуть стати між собою, у першому рівні два, ви переберете їх і тоді зможете зібрати цю фігуру. Чим далі, тим більше і більше таких варіантів, і більше вам потрібно буде вже на досвіді розуміти, що не зможе фізично так зібрати. Тільки одне можна реалізувати фізично якимось чином, ось так ось одягаючи, рухаючи ці деталі, намагаючись просунути ось цю деталь туди якось всередину, щоб вона дійсно вже була на перетині. Тому це цікавезна головоломка на шістдесят вісім рівнів, і вам її вистачить не те, що на місяці, а можливо навіть на рік. Замовити таку головоломку можна у Puzzlenge.